Всім привіт! А чи знаєте ви, що мене найбільше турбує на даний час? Це те, що більшість моїх однолітків схильні до тютюнокуріння. І статистика дійсно критична, адже кожен п'ятий має сформовану звичку до куріння, кожна десята смерть через куріння. І кожна десята людина взяла до рук цигарку у дев'ять років або раніше. І як на це можна спокійно реагувати? Тож давайте розглянемо тему «Куріння вбиває». Які ж речовини містяться в тютюновому диму? Розглянемо їхній склад. Найперше це нікотин. Дана речовина нам добре всім відома. Саме вона впливає на центральну нервову систему людини. Це саме спричиняє залежність до куріння. Хочеться курити все частіше та більше. Друге – чадний газ. Він поєднується із молекулами гемоглобіну, які знаходяться у нас в крові і переносять кисень до мозку, цим самим перешкоджає надходження повітря до організму, а це, в свою чергу, спричиняє кисневе голодування. Третє – це смоли. Вони обволікують наші легені і перешкоджають газообміну. Четверте – це бензпірен. Він є одним із найсильніших канцерогенів у світі. І саме ці дві речовини сприяють утворенню раку, раку легень. Дослід номер один. Уявімо, що дана склянка – це наші легені, а вода – це чисте повітря. Вдихаємо. Киснем наповнюються наші легені. І бачимо, що курець під час куріння втягує тютюновий дим, в якому містяться дані смоли. Вливаємо їх. Ось як це уже бридко виглядає. Перемішаємо і імітуємо видих. Видихаємо, позбуваємося певної частини, повністю видихаємо. Ви би знали, який бридкий запах. І ми бачимо, що дані смоли стікають по стінках наших альвеол і блокують газообмін. Дослід номер два. Уявляємо, що груша – це наші легені. Підпалюємо цигарку. Підпалили. Вивільняємо повітря і повільно втягуємо.
Знімаємо нашу цигарку. І видих саме у воду. І так повторюємо. Виявимо реакцію середовища за допомогою індикатора. Занурюємо наш універсальний індикаторний папір. І бачимо, що він почервонів. Це свідчить про кислу реакцію середовища. Переливаємо нашу речовину у чисту пробірку з додаванням ферум трихвалентний хлорид. Лише декілька крапель. Ось, і ми бачимо, у нас утворюється фіолетовий колір, який в свою чергу свідчить про наявність фенолів, які є отруйними речовинами у тютюновому диму. Робимо висновки. Я щиро надіюсь, що моє дослідження змусить вас замислитись, адже куріння дійсно вбиває.